Друзі, всім привіт! Нарешті розпочинаю нове відео. На вулиці вже стало тепліше, тому що минулий тиждень був досі дуже холодний, сніжний. Ну, ви знаєте, я бачу, он лежить дерево, впало від вітру, напевно. Але не про це. Сьогодні гарний день, тепленько, пташки співають. А ще гарний день із-за того, що у моєї матусі сьогодні день народження. Я вже рано прокинулась, привела себе до ладу, сходила в магазин, купила фрукти. Зараз вигулюю дівчаток, бо вони в мене тиждень так точно не виходили на вулицю. Ось, а потім ще треба е, піти купити квіти. Ну, я квіти буду з дівчатами купувати. Так що залишайтеся зі мною, а трошечки побуваєте разом зі мною в мами на день народження. Дивіться, воно дерево впало, напевно, із-за сильного вітру. У нас вже підготовка повним ходом. Ми вже накриваємо на стіл. Гаряче ми ще не діставали, щоб не остигло. Ось такі. Це ми робили замовлення з ресторану, тому що не захотіли в цей раз вже самим готувати. Ось наша красуня-іменинниця.
Ще не повністю готова.
Да, готова, дивіться, яка гарнюня. <laughs> Ось, так що так, замовляли в ресторані, але ми побоялися, подумали, що замало замовили, тому що дозамовляли, це не реклама, суші, що замовили, і піцу, тому як будуть діти, ну, Нікуся, Рінатік і ще дівчинка буде. І поставили картоплю, тому що замовили картоплю. Нам це видалось замало, тому як всі люблять картоплю. Ось, поставили ще, я почистила, замаринувала, поставила ще трошечки. Ось, потім замовили ось такий салатик чука. Це ще треба буде поставити на стіл. Ну і, в принципі, все. Там ще в нас мікрохвильовці зберігаються, продукти. Ну і ще фрукти будуть. І ось такий подарували мамі букетик. Дивіться, який гарний. Але чесно скажу, що з квітами якась біда в магазинах. Тому що дуже маленький вибір, і вони якісь зів'яли. Я ледве знайшла нормальний букетик. Так що так, працюємо, накриваємо на стіл і будемо трошечки святкувати.
Happy birthday to you. Happy birthday, Иришка. Happy birthday to you.
У нас вже другий день після дня народження, і в нас залишився оселедець, і вирішили зробити з нього фаршмак. Вчора також у нас на столі був фаршмак, ми замовляли в ресторані. Нам всім він дуже гарно зайшов, і тому як оселедець у нас залишився, і ну, треба ж з ним щось робити, і його тако багатенько залишилось. За один раз не з'їсиш, і буде шкода, якщо він зіпсується, тому вирішили зробити фаршмак. Замочуємо булочку, батончик в молоці, потім цибулька там буде, яблучко, це кисле.
М.
А є кисло-солодке в нас там, червоне, речів.
Думаєш, воно кисло, воно більш солодке, ніж кисло-солодке.
Ну, більше це кисле. Ось, і два яйця за рецептом. Так що так, нічого не має пропадати. Зараз такі часи. Ось, а я, знаєте, чим займалась? Я змінювала водичку квітам. Мама сьогодні має за ними приїхати, але мені все одно їх було шкода. І не дуже гарно вони виглядали в цьому у відрі. Тому я змінила їм водичку, трошки попідрізала, поставила в вази. Квіти шикарні. Такі, знаєте, ось ці вони такі пругенькі, свіженькі, дуже класні і дуже, до речі, класно пахнуть. Потім ось ці також красунчики поставила. Така, як сімейна, да, троянда, чи я, троянда, чи як вона називається. Також підрізала, поставила у вазочку. Потім ось тут також поставила в вазочку і ось сюди поставила в вазочку. Знаєте, кожна квітка, це троянда, але не дивлячись там на розміри, колір, вони кожна по-своєму дуже і дуже гарна. Обожнюю квіти, тому так, <laughs> попідрізала, поміняла водичку, знаєте, щоб мами вони подовше постояли. А ще вчора трошки в нас була фотосесія і трошечки зламали. Хтось на них сів і дві трояндочки зламали, тому я поставила в рюмочку одну і ось о, дві. Шкода дуже, ну нічого страшного. Так, друзі, вирішила я спробувати приготувати один, ну, скажімо так, не смаколик, а снек. Звісно ж, не обійшлось і без тіктоку. Побачила це в тіктоці, стало мені цікаво і здалось це смачним. смачним. Значить, для цього снеку мені потрібно пів кіла цього філе курячого і одне яйце. Спеції, сіль за смаком. Філе з яйцем. Ну, філе треба перебити в блендері. Я взяла ось такий кухоль в мене є. Зараз подрібню на шматочки і потім перекручу, знаєте, такі як, е, як паштет має бути. Можна як і фарш е, брати. Ну, я хочу чим дрібніше, е, тим краще, мені здається. Значить так, дрібнемо з вами, перекручуємо куряче філе. М'ясо перебила, зараз додала одне яйце і буду додавати спеції. Паприку, потім італійські трави та спеції для курки. Все це сіль додам, перчик мелений, чорний, перекрутю це все і покажу далі, що буду робити. А тим часом дивіться, що в нас тут робиться. Пам'ятаєте ось такі смаколики в нашому дитинстві, які отако смажили? Смажимо зараз на маслі гхі. Ось, а вчора, до речі, пробували їх готувати у мікрохвильовці. Получається, але не до кінця вони просмажуються. Тому вирішили сьогодні вже смажити на сковорідці. Так, а я далі продовжую робити свою справу. Потім цю масу всю перекладаю в кулінарний мішечок. У мене ось така невеличка е, насадка. І буду висаджувати на деко, на пергамент. І поки що розігрівається в мене духовка на двісті двадцять градусів. Не забула вам показати. Воно, дивіться, бачите, такі ковбаски собі повидавлювала. І в духовочку, як зазначено в рецепті, на сім-десять хвилин. Вже поставила другу порцію. Перша порція в мене приготувалась. Дивіться, які у них хрумки. Прикольно. І нічого такого складного в приготуванні. Зовсім немає ніякого масла, жирів, там олії, нічого. І корисно, можна і так сказати, знаєте, такий собі білковий перекус. Прикольно. Згадала, що в мене ще залишилась масочка від Biologic. Вона, я її зберігаю в холодильнику, тому вирішила сьогодні ввечері нанести масочку. Зараз вже буду змивати. Думала зранку нанести цю масочку, тому як на ніч пігулки пила, і сьогодні цілий день пила пігулки, і мені здається, від цих пігулок в мене Почервоніло обличчя, ну, така реакція пішла. Ось, і думаю, зроблю зранку масочку. Потім думаю, ну, якщо буду фарбуватись, краще вже на вечір зроблю, ну, щоб гарненько очистити шкіру обличчя. А так як я сьогодні нікуди не виходила, не фарбувалась, то в мене, знаєте, вийшов як якийсь такий <laughs> день детоксу. Ну і на вечір вже думаю, треба нанести цю маску, тим паче, що коли переглядала TikTok, відео в TikTok, і бачила, що дівчина саме цю масочку собі наносить, думаю, о, вона ж в мене є ще в холодильнику, я її зберігаю. Ну, косметика мені дуже подобається, ну саме тою, якою я користувалася, цей Biologic, мені вся вона подобалась. Єдине, що, а, не пам'ятаю, а, і Рібіоль, здається, якась сироватка. Ну, щось я її не дуже зрозуміла, хоча я там декілька разів нею користувалась, загалом діти нею користувались. Ось, а масочка класна, умивашка дуже класна, і крема, і лосьйон також дуже класні. Ось ще сьогодні встигла поприбирати в ванній кімнаті, вам цього не знімала, але повірте, тут все чистенько, гарненько і гарно, смачно пахне. Ось, а я зараз буду змивати масочку і буду лягати спати. Так що вам всім дякую за перегляд і тихої, мирної нам всім ночі. Всім до скорих зустрічей!